Світло ніколи не бореться з темрявою, але нівелює її самою своєю присутністю. Різдво не бореться з безнадією, воно просто настає, не залишаючи для неї місця. Велика різдвяна книжка Надійки Гербіш та Ярослава Грицака – це затишна, неймовірно гарна енциклопедія Різдва, добірка світлих історій про свято надії та чистої віри. Хоч есеї і не підписані, але авторські стилі легко впізнавані. Від них віє різдвяним теплом і відчуттям причетності до чогось справді великого і чарівного. У виданні є все – і про походження свята, і його календар, про всесвітньо відомий щедрик, і вертеп, про різдвяні поштівки і ялинку. Ця книга є особливим запрошенням до спілкування і справжньою окрасою бібліотеки.